Секцій. Так. Так, ну що, давайте згадаємо, з чого все починалось. Починалось все з того, що майже там трошки менше, ніж півтора роки назад було нас обрано до як членів правління. У нас шістнадцять членів правління. Все це відбувалося у Криму. На жаль, зараз вже так не, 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 таких позитивних згадок, тільки можна про це згадувати, як це все було.
Але ми ще будемо проводити наші.
Але ще будемо і будемо.
Наступного року. <laughs> Ну, наступного, можливо, ні.
Е, тому, ну що, безпосередньо ми з Оленою почали відповідати за розвиток секцій та комітетів, тобто шістнадцять членів правління, двоє відповідальних за розвиток секцій та комітетів, і за цей час було у нас проведено близько десяти е, е, засідань членів правління. Що можна, які можна згадати важливі дати в історії е, функціонування комітетів? Ну, з чого все почалося? Це з того, що вісімнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року була затверджена концепція розвитку комітетів на дві тисячі тринадцятий і чотирнадцятий роки. Хочу сказати, що це дійсно дуже важливий ш-, е, крок, тому що саме з цього були підвищені певні критерії щодо, е, роботи кожного з комітетів, секцій, і кількісні, і якісні. Я пам'ятаю ці дискусії, але мені дуже приємно, що, е, всі колективним розумом все-таки цю концепцію затвердили і, можна сказати, що доволі вдало її реалізують. В лютому дві тисячі чотирнадцятому році у нас розпочалось надзвичайно активне формування рад комітетів, тому що багато рад комітетів у нас не було сформовано. Особисто мені по-жіночі сподобалось в березні-квітні надзвичайно фантастичне оформлення корпоративних елементів. Якщо ви пам'ятаєте, з'явилися значочки, е, кожного у нас комітету. Ви зайдете на сайт і зараз я там буду листати, ви побачите. Це все надзвичайно тільки, а, додає нам статусності. І в травні також, е, е, було масове здійснення вибори, е, виборів нового керівництва комітетів. Ну що, давайте подивимося. Говорится, даєш реструктуризацію. Комітет з природних ресурсів у нас був перейменований в Комітет з природних ресурсів, природоохоронного та екологічного права, Комітет телекомунікацій в Комітет з питань телекомунікацій, інформаційних технологій та інтернету, Комітет з енергетики в Комітет з питань енергетики, нафти та газу, Комітет з банківського та фінансового права в Комітет з банківського, фінансового та страхового права. Е, Як ви бачите, також функціонують у нас комітети з міжнародного права, комітет з цивільного, сімейного та спадкового кра-, права, комітет з корпоративного права та фондового ринку. Комітет з при-, з юридичної практики було безпосередньо ліквідовано.
Ну що, давайте побачимо наші корпоративні безпосередньо, як кажуть, іконки, обличчя е- і наклеєчки. Да? Я так мені назвали «Встрічають по одежці». Кожен себе знайде, всі комітети представлені з головами безпосередньо, з... Зверніть увагу на усі ці іконочки, я думаю, що це буде вам приємно. Ну що, давайте пройдемося по кожному.